Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
Катаємося містечками Ірландії.
Поверніть праворуч.
Та як тут лівосторонній рух, мені дуже важко привикнути,
Через шістсот метрів поверніть праворуч.
оскільки їздимо ми зовсім іншою полосою. Єдине, що мені не подобається тут, так це те, що вони розміщують каналізаційні люки на дорозі. І таку саму звичку мають португальці. Вони також розміщують люки на дорозі. Чому не розмістити ці люки на тротуарі? Можливо, це зроблено для того, щоб їздили з меншою швидкістю автомобілі. Ну, як ви бачите, смуги дуже вузькі, ширина смуги два метри. Треба бути дуже уважним, щоб не в'їхати в когось.
Поверніть праворуч.
Ось ми виїжджаємо на центральну дорогу і зараз будемо рухатися до нашого міста. А можливо, ще заїдемо в якесь інакше містечко.
Продовжуйте рух три кілометри.
Кругом нас оточують ліси, дуже красива природа, чимось нагадує Україну. Дуже гарні дороги, кругом чисто. Настільки чисто, що навіть не хочеться смітити ніде. Дуже багато де ведуться дорожні роботи.
І саме цікаво, що дорожні роботи е, дуже швидко ведуться. Буквально е, якась певна ділянка дороги ремонтується там два-три дні і все. І ця ділянка поремонтована. Вони як е, приступають до роботи, то вони дійсно роблять цю роботу, а не ходять один за одним. Так як це заведено в Україні. На дорогах дуже багато автомобілів. Сьогодні дуже красива погода, тепло, температура повітря двадцять шість градусів. Оскільки дуже багато ірландців зараз на роботах, і оце вже от закінчився якраз робочий час, і багато їде на море, щоб насолодитися теплим морем в останні дні року, так би мовити, оскільки ніхто не знає, яка погода нас чекає завтра. Ну, я думаю, що такого тепла вже, мабуть, не буде. Хоча ще до кінця тижня е, передають погоду навіть до двадцяти восьми градусів. Сьогодні лише вівторок. Тому поки що, поки є така можливість, ми будемо кожен день їздити на море. Купатись, відпочивати, загоряти, приймати сонячні ванни. Зараз ми їдемо невеличкими селами ірландськими. Обмеження по швидкості п'ятдесят кілометрів. І саме цікаво, що всі їздять по правилах, ніхто не нарушає ці правила.
Через чотириста метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
Оскільки тут, е, якщо прийдуть штрафи тобі за порушення правил, то це будуть дуже великі штрафи, і тому краще, певно, дотримуватись правил водіння, щоб не платити ці тр-, ці штрафи і щоб, е, тебе не позбавили правил взагалі прав.
На кільці скористайтеся з'їздом. Через вісімсот метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
Зараз вже ми виїхали за межі села, і тут швидкість вже вісімдесят кілометрів. Переважно, е, усіма дорогами можна рухатись швидкістю не більше, е, вісімдесят кілометрів. Е, є, правда, ділянки, де можна рухатись сто двадцять, і є, е, с-, такі хайвеї, типу автомагістралі, до яких також можна рухатись швидкістю сто двадцять кілометрів в годину.
Дуже багато кругових розв'язок.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Це дуже зручно, оскільки немає ніяких заторів.
Через п'ятдесят метрів на кільці поверніть на перший з'їзд. На кільці скористайтеся з'їздом. Через шістсот метрів на кільці продовжуйте рухатись прямо.
Мені дуже подобається ця країна, вона дивовижна, вона зелена. Тут е, клімат чимось нагадує клімат України. М, Правда, тут немає таких холодних зим, як в Україні. І буквально за десять днів, яких я знаходжусь зараз на території Ірландії, мені все дуже-дуже подобається. Хоча раніше я е, вибирав такі країни, як Італія, Іспанія для проживання, але скажу, що я взагалі не жалію, що я опинився в Ірландії.
Через шістсот метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Українцям зараз можна їздити на своїх автівках. На початках вимагали від українців, щоб українці перездавали ем, е, на права ірландські, але оскільки е, на права потрібно здавати на англійській мові, це було трошки напряжно. І тому е, це відмінили, можна їздити на українських правах. Е, ну і взагалі можна користуватися українською страховкою, не обов'язково виготовляти страховку ірландську на автомобіль, але страховка повинна бути. Як ви бачите, ми проїхали вже кілька кільцевих розв'язок. Далі йдуть ось такі вузькі дороги, узбіччя заросше кущами, переважно це ожина, і ще якісь кущі, які гарно цвітуть. Ось ми знову в'їжджаємо в якесь невеличке село, яке знаходиться поруч з нашим містом Gorey.
Через чотириста метрів на кільці продовжуйте рухатись прямо. Через чотириста метрів поверніть ліворуч.
Містечка дуже красиві, просто дивовижні, все ухожено, чистота ідеальна. Ви ніде не побачите е, ні на тротуарах, ні на дорозі жодного папірчика. Тут просто, навіть якби ти хотів викинути якесь сміття, ти будеш шукати смітник, щоб викинути його в смітник, а не просто де попало.
Поверніть ліворуч, а потім ваше місце призначення буде праворуч.
Ірландці взагалі дуже-дуже культурна нація.
Через триста метрів на кільці поверніть на четвертий з'їзд.
Містечка красиві, будинки такі всюди двохповерхові. Е, в Україні переважно е, міста обсаджені каштанами. Тут замість каштанів ростуть клени, які ось так от підрізають красиво, такими шариками. Дуже красиво. Єдине, що е, поки що мені ще незвично, це їздити з лівої сторони. Кілька разів був в великих містах, таких як Корк і Дублін, і просто, ну, на початках путався, не міг зрозуміти, зрозуміти, куди мені їхати, як мені їхати. Оскільки там м, в більшості односторонній рух.
Через чотириста метрів ваше місце призначення буде праворуч. Через триста метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Зараз ми заїдемо в супермаркет, скупимося і поїдемо додому. Ще сім з половиною кілометрів і ми будемо вдома. Ось такі школярі ходять в школи. В школу тут потрібно ходити в... Кожна школа має свій одяг. Наприклад, в мене син ходить в школу в такому вишневій формі. Це є молодші класи. Старші класи ходять в зеленій формі і випускні класи ходять в синій формі. В школі є, в якій вчиться мій малий, налічується двадцять шість класів. І
Через чотириста метрів на кільці поверніть на другий з'їзд. Через п'ятсот метрів поверніть ліворуч.
поки що, от за два тижні, що він ходить в школу, практично на другий день після нашого приїзду я пішов чисто запитатися в школі, чи вони би не взяли його. Вони сказали, так, приводьте дитину завтра, купіть форму. Я пішов в магазин, купив форму за двадцять чи дев'ятнадцять євро, вже навіть не пам'ятаю толком. І на наступний день дитина пішла в школу. Малому все подобається. Поки що не задають взагалі домашніх завдань.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
Правда, він пішов в перший клас, і тому ем, дуже від багатьох українців я чув, що навіть якщо дитина в Україні ходила в другий клас, вона все рівно е, її приймуть на навчання в перший клас спочатку, а потім уже на наступний рік він буде в другому класі.
Поверніть ліворуч. Через шістсот метрів на кільці поверніть на з'їзд.
Це, мабуть, робиться для того, щоб, як би вам сказати, щоб дитина підтягнула гарну англійську мову, щоб дитина розуміла е, предмети, які її будуть вчити. Зараз йде в школах переважно ознайомлення з е, буквами, цифрами, е, такі прості арифметичні вправи, творчість усіляка, багато е, занять на вулиці. Малому все дуже-дуже подобається.
Він уже має своїх друзів. От ми заїхали в наше місто Gorey. Зараз ми їдемо спочатку додому, подивимось, чи буде місце нам, де припаркуватись, оскільки це трошки зараз проблема з парковками.
Через чотириста метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Переважно в більших містечках кругом відбуваються якісь дорожні роботи.
Через шістсот метрів на кільці поверніть на з'їзд.
І саме цікаво, що вони дійсно працюють, вони не шаряться, як прийнято в Україні. Один робить, а десять стоять. Вони дійсно працюють, вони дійсно відробляють свої години, за які вони отримують гідну заробітну плату, порядка більше двадцяти євро в годину.
Через сто п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Ми приїхали додому, зараз ми отут припаркуємось. Дуже вузькі вулиці і трошки проблемно паркувати автомобіль. Ну і йдемо зараз гуляти з сином. Йдемо, занесемо продукти з магазину і йдемо гуляти.